Вітаю вас, друзі! Що ви скажете стосовно такої вечері? В таку страшенну спеку, ніякої духовки, ніякої плити. Корисно, цікаво, бюджетно і неймовірно смачно. От і все, що нам буде потрібно. Звичайний сир. Це штучна ікра, <laughs> не пугайтеся. Далі, сметанку треба ложку. Якщо нема, соус тартар. Далі, 15 гривнів і у вас такі тарталетки. Здаю координати, найдешевше в АТБ. Далі, отакі хлібці. Огірок. Нема огірка. Візьміть помидорку. Зелень, кріп, петрушка. Трошки, але візьміть. Трошечки підсолю. Перець ось так. Друзі, я беру тартар, але якщо нема, 2 ложки сметани. Ось такий ніжний-ніжний виходить в нас сир. Розмішуємо. Це просто чарівний салатик. Чайна ложечка, трошки зверху. Це зробили. 10 штучок у нас виходить. Не дадуть поїсти, ну. Давайте хоч зробимо тарталетки. Встигнемо. Штучна ікра. Якщо, я буду громче, щоб ви чули. Якщо вірити виробнику, це бульйон лососєвих і желатин. Вона дуже смачненька, не повірите, поки не спробуєте. Теж думала, теж вважала, штучна ікра Б, як то кажуть, нічого не Б. Якщо не сказати вам, що це штучна, ви би і не повірили. Кінжал там, пишуть, летить на нас. Треба швиденько все зробити. Мої золотенькі українці вже звикли, що ми все встигаємо, маємо все встигнути. І попрати, і діток нагодувати, і від кінжала постояти в коридорі. Вийшло в нас, зараз скажу, 10 тарталеточок маленьких і 9 хлібців. Прикрашати будете на ваш смак. Красиво, недорого і всіх приємно дивуєте. Всім смачного! Все, тримайтеся, друзі! Рада, що ви зі мною. Підтримуйте один одного, бережіть своїх рідних, бережіть себе. Все буде Україна!